Хотів би ще акцентувати на виступі віце-президента Сполучених Штатів Америки в Верховній Раді України. І він сказав, що ключове питання України – це судова реформа. В чому, власне, основна проблема, якщо не зробити цієї реформи, інші реформи не дадуть жодного позитивного результату.
Ну, пан Андрій якраз, я маю на увазі пан Андрій Присяжний, якраз говорив про те, що рішення суддів не дали відповідних результатів, тобто люди не виграли, так, наскільки я розумію, так?
Звичайно, профспілка працівників освіти і науки судилася неодноразово із Кабінетом міністрів.
Так,
На жаль, жодне рішення було не на користь профспілки.
Дякую.
і от, власне, наша громадська організація, Інтелектуальний штаб громадянського суспільства, ініціювала таке цікаве дослідження, яке називається «Соціальне партнерство між громадськістю та судами Тернопільської області». Це дослідження відбувається за підтримки проекту USAID «Справедливе правосуддя», і воно вже відбулося в 17 областях України. В чому полягає суть цього дослідження? Ми моніторимо за допомогою спеціальної методології карток громадянського звітування. Це специфічний опитувальник, який має 57 запитань, якість роботи наших судів. Усіх 20 судів Тернопільської області. Апеляційний, адміністративний, господарський суд, міськрайонний і усі 16 районних судів. У ході дослідження ми маємо опитати 2400 відвідувачів суду, тобто не випадкових людей на вулиці, які можуть бути некомпетентними в цьому питанні, а саме відвідувачів, які так чи інакше відвідують суд і мають уже враження щодо роботи цієї судової установи. І за результатами опитування ми маємо сформулювати рекомендації головам суддів і подати результати до Державної судової адміністрації. Більше того, ці результати будуть верифіковані і поділені на 6 основних груп. Це доступність суду, конкретний коефіцієнт, ну, наприклад, чи можна додзвонитися, чи охорона не перешкоджає заходити, чи графік роботи зручний для громадян, чи можуть безперешкодно мати доступ відвідувачі з обмеженими можливостями, інваліди, зручність та комфортність перебування у суді оцінюється. Ну, банально від того, чи є стільці, щоби сісти і заповнити якусь заяву, щоби почекати, так? Тобто, чи в туалет можна сходити, так? За перепрошення, тому що це також базові потреби, чи освітленість достатня судів, повнота та ясність інформації, чи є всі інструкції, взірці документів, чи є відповідні стенди, дотримання термінів судового розгляду особливо також встановлюється, чи не затягуються справи, чи вчасно все відбувається. Також якість роботи працівників апарату суду і якість роботи судді. Тобто неупередженість, чи однаково ставляться до вас незалежно від соціального статусу. І, відповідно, ми свого роду будемо бачити рейтинг цих судів і в лютому місяці ми будемо робити підсумкову конференцію, де запросимо і представників громадськості, і телебачення, і, власне, 20 голів судів. І ці рекомендації будемо обговорювати в відкритому режимі. Тобто це перший крок такий до прозорості судової системи, до налагодження, власне, цих паритетних стосунків. І більше того, ми до цього дослідження залучили майбутніх правовиків. Тобто з дозволу декана юридичного факультету ТНЕУ 50 студентів-волонтерів, кращих студентів, випускних груп 4-5 курсів, які, власне, через рік поповнять суддівський корпус чи, ну, власне, сферу правовиків. Вони мають унікальну можливість побачити цю систему судову крізь призму окуляр відвідувача. І я думаю, що це буде неоцінений досвід саме і для них, тому що, побачивши ці проблеми зсередини, майбутні фахівці, вони, думаю, будуть уже уникати цих помилок типових або ж недоліків, якими хибує сучасна система. Причому наше завдання не стільки показати недоліки, виявити, скільки показати, які суди кращі, і працювати з опорою на позитив. Тобто сказати, що у нас є дійсно хороші суди, є хороші працівники і, власне, підтримку для них зробити. Ну і, звісно, вказати на основні типові помилки. Ну, мене радує те, що ми жодної перешкоди не отримали. Як громадська організація, тобто усі 20 голів судів надали письмовий дозвіл на проведення цього дослідження, що, на мою думку, було би неможливо, ну, скажімо, ще років 5 назад, тому що суддівський корпус, певна така привілейована каста, закрита. І сам факт проведення таких досліджень, він є показовим, що люди можуть захистити свої права, принаймні можливість дається. Але хочу звернути увагу на аморфність громадян, тому що багато громадян скаржаться на судову систему, але скаржаться в себе вдома за столом або під одіялом. А коли підходиш до нього, анонімне опитування, скажіть свою думку, молодь хоче щось змінити, хоче от виявити якісь типові недоліки, можливо, врахують якісь. Настільки громадяни бувають такі байдужі, кажуть, що та нічого і так не зміниться, а для чого це? А мені цього не потрібно. Тобто, якщо людина таку позицію висловлює, то, власне, мало щоб в державі був інструмент досягнення прав людини. Ще повинна бути готовність громадян відстоювати свої права. Тому що якщо вони не будуть, власне, самі відстоювати або хоча б знати свої права. От я недавно був свідком такої ситуації, що жінка з необережності розбила в супермаркеті якусь склянку. Ну і тут же її працівники пропонують оплатити розбитий товар. Так? Хоча, власне, наскільки я знаю, за закріплення товару і за, ну, скажімо, за розбитий товар відвідувачі не мають платити, бо за це несе відповідальність сама адміністрація, яка, скажімо, недостатньо надійно розмістила і так далі. Але коли людина не знає своїх прав, вона витягує з гаманця свої кошти і оплачує, і, скажімо так, на кожному кроці. Також показовим от є, на мій погляд, відбір до патрульної поліції, також залучення громадськості. Ну, я, зокрема, як психолог, є членом підсумкової відбіркової комісії до патрульної поліції Тернопілля. І мене радує те, що наші навіть не рекомендації, наші рішення мають не рекомендаційний, а директивний характер. І, власне, громадськість і експерти мають повне право відбирати, не тільки свою думку виразити, а, власне, долучитись до відбору майбутніх поліцейських. Власне, що ми відберемо, <laughs> те і будемо мати. Яку позицію ми будемо займати, наскільки ми будемо активними, наскільки ми дозволимо порушувати свої права, власне, така ситуація і буде. Тому закликаю всіх долучатись до нас, якщо хто бажає приймати у цьому участь, і спільно розбудовувати оце, поширювати коло правової обізнаності, компетентності і долати правове невігластво.